Добрий день.
Добре. За що три гривні?
Прошу, ми вже говорили.
Ну та ми вже говорили, а за що три гривні?
Скажіть, будь ласка, у вас є паркомат?
Прошу.
Паркомат.
Ці питання ви можете з'ясувати з моїм керівником.
З ким?
Ще раз набирати його.
Хто то є ваш керівник?
Станьте.
Хто ваш керівник?
Коровайна.
А хто це такий коровай?
Під'їде він, ви собі розберетеся. То прибіжте тут.
А що за фірма?
Слухайте, а що за фірма?
Прошу. А ви вже виясняли вроді.
Що за фірма? Я забув, як фірма звати. Ну я розмовляв з ним, ну і що далі?
Я працюю у Коровайнера Віктора Івановича, підприємця.
Ну і?
Ну, що ви?
Але.
А він чим займається?
Зараз все вияснимо.
А як вас звати? А як вас звати?
Вон сюди, будь ласка.
Ну, зараз вийдемо.
Мені довго чекати?
Ні, ви станьте сюди, я зараз наберу, він скаже, коли під'їде прийде.
Ну то я маю чекати.
От місце я вам кажу.
То я маю чекати на нього.
Місце вам.
Ні, почекайте, почекайте, що значить безкоштовне паркування?
Як, як, а ну ходіть, ходіть. Як вас звати?
А що значить безкоштовне паркування?
Ми приїжджаємо.
А ви знаєте, що ви без...
Ні, що, зна- що значить розберуться?
Що ви...
Що значить розберуться?
Зараз.
Що значить розберуться? А ну прокоментуйте, що значить розберуться?
Ні, мене просто цікавить, на яких підставах ви збираєте кошти, коли є постанова Кабінету міністрів, і ви мені поза...
Я зрозумів вас. Я розумію. Вони під'їдуть, підвезуть вам документацію, все повністю.
ви мені позавчора, та, та добре, зараз вони приїдуть.
Так, ви зачекати.
Я, я чекаю вже тоді, якщо вони зараз приїдуть, то можу почекати десять хвилин.
Добре.
Ви мені позавчора кажете три гривні давай, бо ні, то я тебе зараз тут поб'ю. А тут позавчора.
Коли таке було сказано? Не треба перекручувати це.
Та я не перекручую, а тепер розберусь.
А тепер розберуться. Ну я от чув, ви казали тільки що, що розберуться.
Хлопці, ви що, бандити, в дев'яностих роках ми не живемо.
Алло, Вітя, вони вийшли з машини, включили камеру, знімають все, таке будуть мене.
Загубилися.
Угу, я зрозумів. Підійдіть з камерою, знімете зразу. І адреса, і...
Ні. Тільки...
Сприяєте корупції в місті?
Для вас. Зніми той шлагбаум. Шлагбаум. Це медичний шлагбаум.
Це закон України про шлагбаум пише.
Закон України про шлагбаум говорить, що якщо є шлагбаум, то має право взяти гроші за парковку. Сміх та й... Так, так. А ну,
Левчак Андрій
потім.
Чек Андрій Ярославович.
Ярославович, фінансова особа підприємець.
Бо, бо я сьогодні в поліції не мав.
То ви підприємець, так?
Ні, я працюю підприємцем.
Ага, ви працюєте.
Я сьогодні в поліції не мав, мені треба було дати підтвердження, хто мені погрожував фізичною рукою.
Що там я маю платити?
А ти не маєш нічого платити.
Ну то.
Знаєш, Кабінету міністрів не можеш платити людині. Ти можеш тільки платити паркомат. Коли є паркомат, ти можеш платити через паркомат.
шість гривень.
А коли ти платиш йому, ти віддаєш свої гроші людині, яка абсолютно не має відношення до, до е, паркувальних місць. І взагалі е, водії, ну це просто. Е, ти, ти даєш гроші своїй людині, яка завтра піде їх або проп'є, або купить там е, якусь петарду і кине комусь під хату.
Ну, на жаль, нашим людям все рівно.
Ні, ну це, мен, це ментальність, це ментальність.
Вони готові платити будь-кому.
А нащо сваритися? Просто не платити. Платного в'їзду. Одна доба п'ятдесят гривень. Я можу відкрити навіть вікно.
Бути паркомат, а у нього паркомату немає.
Звичайно. Добрий день.
Проїзд закритий, тільки парковка.
Так, а ми хочемо запаркуватись.
Добре, ми хочемо припаркуватись.
Парковка в центрі п'ятдесят гривень, оплачуєте коло мене, стоїте скільки хочете.
Вам гроші даю?
Так, я даю чек вам на руку.
А ви паркомат?
Касовий апарат, даю чек на руку.
Ні, ви, ви паркомат.
Ви касовий апарат?
Так, маю касовий апарат.
А, ви маєте касовий апарат?
Маю касовий апарат. Даю я вам.
А то має бути паркомат, а не касовий
А ви
Ну нема паркомату.
апарат.
ознайомлені з, поло, з, поло, з постановою Кабінету міністрів дві тисячі дев'ятого року?
Ну я згідний, ну мене щось поклали тут, я просто
А
А хто вас поклав?
виконую,
хто вас там?
А що, а можна подивитися?
виконую. Державне комунальне підприємство «Сервіс Авто». Вон знаки є, я виконую.
А, це ж те саме. Це...